Перший день весни вітаю! Яким він видався для нас, розкажуть журналісти інформаційної служби вже за хвилину. Не перемикайте, це новини на НТА. Я Оксана Гнатишин. Помаранчеві опади. Чому у місті випав незвичний іржавий дощ? Шахова ейфорія. Усе від їжі і до прапора на ратуші підлаштовують під чемпіонат. Книга про героїв історії кіборгів лягли в основу документальної книги. Опади з іржавим осадом. У Львівській області пройшли аномальні дощі. Опісля у різних районах міста мешканці бачили наслідки – руді потоки, пилюку та іржавого кольору калюжі. Причину таких дивних опадів з'ясовували наші журналісти.
Ось такі ранкові кадри після дощу сколихнули львів'ян у різних районах міста, де дощ залишив після себе незвичний мокрий слід та іржавий осад. Про такі аномалії люди почали писати у соцмережах ще вчора ввечері, а вже під ранок у кожному районі міста бачили жовто-коричневі сліди.
Коли багато фотографій поступає, ми все ж таки вирішили задати питання глобального характеру, закинути ж той же самий пост і почути, яка ситуація на даний момент. Ну, чесно вам скажучи, що у Львові немає такого місця, де такого немає. Можу сказати більше, починаючи від Івано-Франківська до Коломиї, до Волині, є інформація про те, що скидали фотографії, що має таку ж саму ситуацію.
Не тільки в інтернеті, але й на власні очі. Деякі містяни бачили руді калюжі, інші щось чули, але не звертали увагу.
Дощ ішов, але який ржавий чи не ржавий, то не знаю який.
Я не бачила, тільки чула по радіо. Що чула? Чула новини, <laughs> що був і липкий, і на склі. От, я не бачила.
Сьогодні я не чув такого. Ну, машина грязна, вона є така, але вона старша, просто я не бачив, чесно не бачив сьогодні. Нічого.
Жовті розводи на машину.
То що то може бути?
Поняття не маю. Нічого, поїхав, машину сполоснув на мойці і все.
Аномальні осади можуть бути не лише як наслідок викидів, переконують синоптики, але й через природні катаклізми. І заспокоюють, через проведення свого хімічного аналізу ранкового дощу можуть з певністю сказати, це були не кислотні опади та радіації немає. А чому рідина стала рудого кольору, кажуть, повітряні маси теплих країн повіяли.
Коли у нас випадають незвичні дощі, точніше незвичного кольору, то в цьому, в принципі, є абсолютно логічне пояснення і, звичайно, про такі дощі розказують на уроках географії в школах дітям. Значить, з чим це може бути пов'язано? На якійсь території, віддалені від нашого регіону, в повітря потрапили або якийсь пилок квітів, там, де зараз тепло і цвітуть квіти. Може бути ґрунт, якщо це якісь пов'язане з сильними вітрами, піщані пилові бурі.
Може бути, будь-що, що потрапило в атмосферу, воно переноситься на великі відстані.
Загрози від цих опадів немає, хіба воно забруднили машини, вікна та одяг. А такі кольорові дощі в Україні були вже і не раз. До прикладу, у 2005 році вони поливали східну Україну, на цей раз західну. За прогнозами синоптиків, на черзі Білорусь, оскільки циклон рухається на них, а природні аномалії є всього лиш наслідком пилових бурь. Вікторія Хома, Віктор Сембратович, НТА-Новини.
Шахова лихоманка. Львів готується до жіночого чемпіонату світу з шахів. Але крім баталій на гральних дошках, у місті все намагаються зробити дотичним до цієї події. Шахове меню планують запровадити у ресторанах. Про чемпіонат кричать рекламні щити, банери і прапорці. Чи не набридла містянам така кількість шахової символіки та чи дійсно у Львові настільки люблять цей вид спорту, з'ясовували наші журналісти.
Над міською ратушею міняють прапор, під музику оркестру піднімають стяг «Львів відкритий для шахів».
Шаховий прапор міста підняти!
Ми маємо мету, щоб діти у Львові були мудрими. І ми хочемо, щоб цією дорогою йшла вся Україна, тому що нам потрібні мудрі українці.
Та це лише частина того, як місто готується приймати світовий чемпіонат. Протягом 2 тижнів трамваї майорітимуть ось такими прапорцями. А на вулицях Львова можна буде побачити чимало сітілайтів та білбордів.
Я думаю, що ми навпаки закликаємо всіх максимально підтримувати нашу Марію Музичук. Я думаю, що сьогодні всі львів'яни об'єднаються, встановлять собі хештег, поставлять якусь закладку, що я підтримую Музичук. Я думаю, ця енергія дуже сильно допоможе нашій Марії перемогти.
Не оминула шахова атрибутика і місцеві крамниці. До світового чемпіонату приготували всілякі вироби – і шахматну дошку, і льодяники.
Тут ми робимо завжди багато різних замовлень. <clears throat> Це практично все, що замовляється, ми робимо. Мультяшні якісь герої різні. Бувають різні замовлення. Того разу були такі шахматні фігури, от ми такі зробили. Особливо такого нічого немає, дуже звичайний цукор, зварений з водичкою, натуральні барвнички і аромати. <clears throat> Ну і наша творчість.
Львів'яни ж по-різному ставляться до такої шахової ейфорії. Хтось схвалює, хтось ні, а хтось взагалі не звертає уваги.
Це потрібно робити, тому що люди забули, що є така чудова гра, як шахи. І зараз дуже мало людей, які вміють грати, дійсно знають правила. Тому я вважаю це чудово.
Ми будемо, звісно, вболівати за нашу українку, і ми дуже раді, що проходить турнір саме у Львові.
Ну, чесно кажучи, не звертала увагу, можливо, але я не бачила настільки багато цього.
Матч за звання чемпіонки світу шахів серед жінок триватиме у Львові з 1 до 18 березня. Відтак вже сьогодні у Львівській опері відбудеться церемонія відкриття, а завтра перша гра.
Перевізники пікетують, а чиновники банкетують. Під стінами Львівської ОДА протестували близько 100 водіїв. Нагадаємо, що на початку року депутати облради вирішили, що приміські та міжміські маршрутки їхатимуть лише до крайніх автостанцій Львова. В центрі їх не хочуть пускати, нібито через затори. Натомість 26 січня перевізники із чиновниками дійшли згоди, щоб кінцеві зупинки таки перевели на площу Двірцеву, що перед головним вокзалом. Втім, до цього часу вирішення проблеми перевізників не зрушило з місця, тож мітингарі вирішили нагадати про себе чиновникам.
Поки під Львівською облрадою під дощем пікетують обурені перевізники і пасажири, всередині декотрі чиновники попивають каву та їдять смаколики. На дворі ж під сигнали клаксофонів та з плакатами із закликами проти корупції зібралися невдоволені. Водії роздратовані, що не виконується рішення сесії облради про перехід кінцевих зупинок на площу Двірцеву. Тож зараз маршрутки стоять перед головним вокзалом на пташиних правах, бо до сьогодні таки не отримали жодних документів чи договорів.
По суті, порушуємо чинне законодавство з, скажімо так, сприяння, не сприяння, а з бездіяльності чиновників Львівської обласної державної адміністрації.
Останнім часом водії ганяють різними автостанціями Львова. На початку року вирішили, що приміські та міжміські маршрутки доїжджатимуть лише до крайніх львівських автостанцій. Перевізники ж вимагають не переносити кінцеву зупинку з головного вокзалу за межі Львова. Саме це питання розглядали депутати 26 січня, але до цього часу нічого так і не вирішили.
Вони брешуть, в живі очі брешуть. То вже рік ото тягнеться те все. Вони всі брешуть. Вони виходять тут, заступник голови. Навіть коли заходив, він сказав, що я бувший генерал у відставці, я даю слово, що зробимо все, щоб було добре всім. Але вони збрехали.
Водії кажуть, що їх випихають за межі міста. Їх проблеми не вирішують уже другий місяць. Комісія в обласній адміністрації з середини зими не може вирішити спірних питань.
Мають бути чіткі прозорі правила гри, мають бути визначені кінцеві зупинки. Ті автобусні станції на кінцевих зупинок мають бути належним чином облаштовані і має бути доїзд від цих кінцевих зупинок чітко пропрацьований до центральної частини міста і до інших частин нашого міста. От і все. Ми дали дуже обмежений термін. Залишилось 2 місяці. Поки що, наскільки я знаю, ця концепція не обговорювалась і не розглядалась навіть на профільній комісії.
Депутат каже, що ця акція під стінами ОДА повинна пришвидшити вирішення проблеми. Також перевізникам вдалося самостійно підняти це питання під час сесії облради. Їм й далі обіцяють вирішити усе до 1 травня. Богдана Струк, Віктор Сембратович, НТА Новини.
Збережи первоцвіти. Громадські активісти на площах Львова закликають не купувати та не продавати первоцвіти. Учасники акції тримали у руках макети підсніжників і роздавали листівки з інформацією про них як рідкісних рослин із Червоної книги. Охоронці первоцвітів зізнаються, покараних законом немає. Штраф за один зірваний складає 51 гривню. Та поліція ніяк не сприяє затриманню порушників, а справу пускає на самотік. 242. Саме стільки днів обороняли кіборги Донецький аеропорт. За цей час це летовище стало яскравим символом незламності українського духу, а для військових дні оборони перетворилися на пекло. Історії легендарних воїнів лягли в основу книги «Ад-242». Там журналісти Радіо Свобода описали приклади мужності, братерства і самопожертви кіборгів. На презентації були наші журналісти.
Павлін, кіборг. Чоловік поїхав у Донецький аеропорт випадково із ангіною та температурою під 40 та попав у найгарячіші битви.
14-го вночі я заїхав, непланово. Я був командир екіпажа БТРа, і мій весь екіпаж рванув на аеропорт. Всі хотіли бути кіборгами дуже. От зранку тільки розвиднюється і починає зразу працювати танк. Метрові осколки летять. І ти думаєш, куди я попав, бляхи-мухи? То тільки перший день.
Від аеропорту вже тоді були лише руїни, стін не було зі сторони Донецька взагалі, а зброя від постійної стрільби перегрівалась. Сил продовжувати далі оборону аеропорту Павліну приносив спогад про синочка.
<clears throat> Стрільба була постійно. Пацанів, в кого були новіші автомати після 90-го року випуску, позапаювалися стволи. Можете собі уявити, яка інтенсивність стрільби була постійно. А в кінці ми вже от з Остапчиком через коридор перестрілювалися з сепарами, вже Counter-Strike у нас почався.
Тарасу останньому вдалося виїхати пораненим з пекла, хоч тоді на повернення живими додому вже кіборги не розраховували, бо вивозити з полю бою просто не було можливості. Під оплески залу львів'яни зустрічали кіборгів на презентації книги про їх подвиг. Пан Олександр прийшов підтримати охоронців аеропорту, бо як ніхто знає, що таке війна. Назвали кіборгів саме так, запевняє чоловік, бо прості люди того пекла витримати просто так не змогли б.
Вони тоді ще прекрасно розуміли, що аеропорт не стільки там точка на карті, скільки символ нашої незламності. Якраз аеропорт показав, що українців не можна поламати, їх можна тільки розізлити.
Ці та інші історії лягли в книгу А-242. Вона є швидше документальною, аніж художньою. Її писали понад 20 журналістів Радіо «Свобода». Там змогли зібрати більше 100 інтерв'ю та 60 свідчень самих кіборгів. Вікторія Хома, Іван Мазуренко, НТА Новини.
Пластик-рятівник – благодійна акція зі збору пластикових кришечок, покликана допомагати постраждалим воїнам АТО, приносить перші результати. Після вдалого протезування ноги бійцю 81-ї аеромобільної бригади Сергію Тимощуку свій шанс на повноцінне життя отримав і боєць 95-ї бригади львів'янин Роман Дідера. Далі історія про те, як пластикові кришечки змінюють долю людей.
Це приміщення одного із реабілітаційних центрів міста. Зараз його коридори виглядають порожніми. Все тому, що напередодні звідси вивезли велику кількість пластикових кришечок, які вихованці центру сортують для подальшого використання, а за вилучені кошти допомагають бійцям із різних куточків України. Волонтери зізнаються, такий проект надзвичайно важливий у наш час, адже вирішує одразу дві проблеми – екологічну для навколишнього середовища та фінансову для постраждалих воїнів АТО.
Саме з нашого центру вивезено було понад 6 тонн корків. На початку це було, ну, звичайно, менша кількість, ну, очевидно, через те, що люди менше знали про цю акцію. На зиму ми теж сподівалися менше, бо думали, що люди менше п'ють рідини, але, очевидно, те, що люди більше довідалися, вона нас ще зросла.
Збирають кришечки небайдужі люди у всіх регіонах України. Долучаються до акції як великі підприємства у містах, так і маленькі навчальні заклади сільських населених пунктів. Кришечка до кришечки, і ось він результат.
За 6 місяців 2015 року з моменту старту акції було зібрано 205 тисяч 165 гривень 55 копійок. На ці кошти була надана благодійна допомога у протезуванні першому бійцю, про допомогу якому до нас звернулись, це Сергій Тимощук, хмельничанин, на 120 тисяч гривень. І вже в лютому 2016 року з коштів збору 2015 була надана допомога у ендопротезуванні на 57 тисяч 500 гривень Романові Дідері, який проживає у місті Львів.
Наша зустріч з Романом відбулася у важливий для чоловіка день. Після кількох тижнів очікування та оббивання порогів кабінетів чиновників, захиснику України нарешті вручили статус учасника бойових дій. Роман розповідає, протез, подарований благодійним фондом, став для нього справжньою несподіванкою. Бо коли відчуваєш підтримку з боку суспільства, розумієш, що воював недаремно.
Так, протез вже є, тому що вони залежно від долара, щоб не був потім дорожчий, нам дозволили, щоб на майбутнє закупити на червень протез вже є. Обов'язково дякую і учням, не тільки людям, простим волонтерам, учням зі шкіл, учням з гімназій, З університетів, я знаю, багато, зі сіл багато знімаю, збирають кришечки. Дуже, дуже всім дякую.
Дякують усім небайдужим за допомогу і волонтери проекту, але вчергове наголошують, що серед пластику, який у майбутньому використовуватимуть як вторсировину, лише кришечки з-під харчової тари.
Діти про Шептицького. На Радехівщині відбулася дитяча конференція, на якій учені представили наукові роботи про життя митрополита. Громадська рада «Святий Юр», яка організовує конкурс, наразі проводить перший відбірковий етап. Конференція триватиме у три етапи.
На Радехівщині до 150-річчя від дня народження Андрея Шептицького у Вузлівському ліцеї активно досліджують життя митрополита. Своїми зусиллями працівники ліцею видали навчальний посібник за матеріалами послань Шептицького. Тут діти багато вчать про митрополита і навипередки демонструють знання.
Митрополит Андрей Шептицький – це духовний батько України, і він відродив взагалі церкву і духовність на території України. Андрей Шептицький є для мене як взірець на майбутнє.
Він намагався з'єднати і зробити єдину українську церкву, щоб українці мали власну ідентичну культуру і могли бути об'єднані в одну велику сім'ю.
Зараз триває перший тур наукових конференцій, які зорганізувала громадська рада «Святий Юр». Вони вишукують найталановитіших юних науковців.
Що цікаво, що дуже прихильно і влада, і школа, і освіта, і церква дуже прихильно ставляться і відгукуються. І діти, направду, беруть дуже активну участь в таких конференціях.
Переможцем радехівського відбору став учень 9 класу Іван Антонюк. Він розповів про заслуги митрополита перед церквою та українською нацією.
Я мушу бути людиною такою, щоб як я виграв, я мушу подякувати за те, я отримав задоволення і надіюся, я порадував інших. Це є основне.
Конкурс, я думаю, як на перший раз для Радехова, вдався.
Конференція проводиться у три етапи, по завершенню яких Святий Юр видасть збірку матеріалів, зібраних упродовж всього наукового змагання, та нагородить переможця особливим призом, про який поки що замовчує. Юлія Лучко, Андрій Турянський, НТА Новини.
У перший день весни з новими цінами. Тарифи на електроенергію вкотре зросли. Ціна збільшилась на 25%. Це майже 60 копійок за кіловат-годину. Як здорожчання і до того недешевої електроенергії позначиться на гаманцях львів'ян, про це у нашому опитуванні.
Це одіб'ється на моєму гаманці, і я буду, це зразу зменшить кількість товарів, які я зможу купити для себе.
Уряд ніби старається, ну так як він каже, старається робити щось краще для людей, а насправді це виходить з точністю навпаки. І я не знаю просто, як люди мають виживати.
Господи, нормальна людина, трудівниця, яка живе на чесно зароблену платню заробітну і на пенсію, в шоці.
1 березня у всьому світі святкують День котів. Саме ця тваринка асоціюється із весною. Крім того, є найпопулярнішими домашніми улюбленцями. 80% усіх жителів землі тримають домашню тварину, і більше половини з них віддали свою перевагу саме кішкам. Пухнастики заполонили і соціальні мережі. Добрих дій, думок людей навколо і доброї погоди собі та вам бажаємо. Ще раз з першим днем весни вітаємо, усміхаємось, не прощаємось, ще спорт на НТА.
Вітаю, до вашої уваги «Спорт як він є» з Андрієм Сиротяком. Партнер програми – група автомобільних компаній «Арія Груп». Лупились не на жарт. Миколаїв Львівської області вперше приймав всеукраїнські змагання з боксу. Участь взяли більше півсотні спортсменів із 5 областей України. Боксували і хлопці, і чоловіки, і навіть дівчата.
Хук, джеб, аперкот. Всі ці удари вміло застосовують у боях молоді боксери. Рівень спортсменів на Кубку Галичини високий, прохідних спарингів немає.
Рівень показує досить пристойний рівень. Звісно, що не рівень чемпіонату України, тому що у нас, ви знаєте, що Україна в боксі лідирує в світі, але рівень досить серйозний, ну, так що я думаю, що оцінити якось, з чимось порівняти важко, але рівень досить серйозний.
На змаганнях, окрім хлопців і чоловіків, б'ються й дівчата. Оксана приїхала з Чернівців і одноголосним рішенням суддів перемогла у фінальному бою.
Перед поєдинком було страшно, але підтримка батьків і тренера мені допомогли.
У Миколаєві Львівської області це перші всеукраїнські змагання. Приїхало більше 50 спортсменів.
Самі змагання оцінюю дуже на високому рівні, тому що для такого містечка, як Миколаїв, це дуже велика подія, такий великий ринг, багато учасників, це вперше за багато років.
Тренер з Чернівців Едуард Погодін привіз на Кубок Галичини трьох боксерів, і всі отримали перемогу.
Львовский бокс, бокс во Львовской области, всегда развивался очень здорово. И очень прекрасных много боксеров, и очень много прекрасных тренеров. И, как говорил Виталий Кличко, бокс – это самые быстрые шахматы в мире. А еще есть такая поговорка, что каждый может обидеть боксера, но не каждый успеет извиниться.
На десерт боксував місцевий спортсмен Богдан Монаршук. Публіка бурхливо підтримувала хлопця, і той своїх земляків не підвів.
Було дуже важко. Відразу замітно, що суперник так само готувався, як і я. Ну, але трішки я, значить, був сильніший фізично, морально.
Миколаїв випробування пройшов. Наступного року тут знову відбудеться Кубок Галичини, який збере ще більше учасників. Тарас Радюкін, Іван Мазуренко, НТА, «Спорт як він є».
Майстер-клас від львівських ватерполістів. Збірна Львівщини, складена із гравців 1998 року народження та молодших, успішно виступила на першому турі чемпіонату України, що завершився у Дніпропетровську. Команда Юрія Сидоровича святкувала три перемоги у трьох матчах. У першому поєдинку галичани з рахунком 15-9 обіграли команду з Дніпропетровська, у другому збірну Маріуполя 10-6, а у третьому порвали як старий лівчик столичну дружину з Києва 42-1. Пробудження після зими. У парку Франка влаштували традиційні велосипедні перегони. Випробувати своїх двоколісних приїхали більше півсотні велобайкерів як зі Львова, так і з області.
У парку Франка кота за хвіст не покрутиш. На велосипедні змагання з'їхалися усі охочі покрутити педалями. Від малого до великого, від початківця до професіонала. Трішки тюнінгу і до старту готові. Для роверистів зробили дві траси – тріал – це подолання природних перешкод, та велокрос. Щоправда, учасник сам для себе обирає дистанцію. Андрій у таких змаганнях бере участь вперше. Тріал він проїхав за 32 секунди. Це один із найкращих результатів.
Готувався, у нас біля школи є такий трек маленький, до якого я майже після школи завжди любив поїздити на велосипеді. А оце от, думав, що дуже тяжко буде, але здалося, ну, як я їхав, легше. Легше було.
А от тим, кому не до снаги дистанція із перешкодами, за кожен штраф доплюсовується 5 секунд до результату.
Кожен дотик до землі – це штрафний бал. Тобто, якщо ногою доторкнувся, якщо падіння або там плечем зачепив дерево, наприклад. Одним словом, дотик вище коліна – це 5 штрафних.
Серед учасників і ось цей роверист із чималим досвідом. Можливість зайвий раз поганяти на двоколісному не оминає. Бере участь щорічно.
Хороша погода, чому б не покинути телевізор, не приїхати трошки покататися на велосипеді. Складності немає абсолютно ніякої. Треба просто включитися, одягнути спортивну форму, купити нормальний велосипед і приймати участь.
Взяти участь у змаганнях міг кожен охочий. Все, що потрібно – це справний велосипед, каска та хороший настрій. Але от Дмитру знайти шолом було не так просто. Обігав весь Львів.
Мені було що готуватися, мені треба було знайти шолом потрібного <laughs> розміру, їх насправді дуже мало у Львові, тому що шоломи вимагаються на всіх змаганнях, і саме по цій причині я попередні пропускав. І нарешті я знайшов, приїхав.
Цього року на змагання зареєструвалось 80 велосипедистів.
Раніше це були чисто спортивні змагання, а так як у нас велодоріжки будуються у Львові і дуже багато дітей переходить на велосипед, то тому ми робимо зараз, що то може брати участь будь-хто, хто має велосипед і має бажання. З одною різницею, що ця змагання поділені для кожної вікової категорії, чи то для спортсменів, чи то для дорослих, чи то для дітей, чи то для дівчат.
Такі змагання вже стали традиційними. Проводять їх уже більше 10 років. Наступний рік не буде виключенням. Мар'яна Оленська, Олег Возний, НТА «Спорт Екмінія».
Партнер програми компанія Арія Моторс, офіційний дилер Honda у Львові, пропонує справжні емоції з новими мотоциклами Honda. До кінця березня на обмежену кількість мототехніки діють акційні ціни. Нехай сила мрій рухає вас вперед. Ми ж з вами побачимося завтра. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас у середу.
Середа, 2 березня, буде хмарною з проясненнями, з невеликим мокрим снігом і з дощем. На дорогах ожеледиться. Вітер західний 9-14 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. Вдень очікуємо 3-8 градусів вище нуля.